Привіт! Ви на каналі Oleg AS. Зараз я знаходжусь в дилерському центрі Rennocar в місті Брно. І тут зібралась дуже така потужна колекція автомобілів BMW, якій позаздрить навіть музей у Мюнхені. І я вам хочу просто показати, як потрібно зберігати історію і культивувати сам бренд автомобілів. А почалася ця історія ще в 1968 році, коли місцевий клуб фанатів BMW з міста Брно почав збиратися на різноманітні зльоти, і з цього саме і виріс бізнес засновника компанії Rennocar. Ось він тут є у нас на цьому зображенні. І вже в 1990 році він засновує і отримує дилерство BMW, будує тут отакий сучасний красень концептуальний салон, де ми зараз і знаходимося. І паралельно він збирає найпотужнішу в Чехії колекцію автомобілів BMW. І зараз ми з вами пройдемось, і я вам розкажу історію марки BMW на прикладі реальних живих автомобілів. До речі, експозицію цього музею ви маєте змогу подивитися завдяки підтримці компанії VIDI. VIDI – це лідер серед автомобільних дилерів України. І крім того, VIDI – це та компанія, яка дбає і про історію, і про власну репутацію. Тобто, коли ви будете думати, де купити наступний автомобіль, я вам рекомендую VIDI Автодинастія. Отже, всі ми знаємо, що BMW – це, в принципі, баварські моторні заводи. І ця компанія була заснована двома персонами. Це Густав Отто, це син того самого одного з винахідників двигуна внутрішнього згорання Августа Отто. І другою людиною, яка заснувала цей всесвітньо відомий концерн, був Карл Рапп. І ось ці дві людини, вони в 1913 році створюють незалежні одна від одної майстерні по виробництву автомобільних двигунів. Так, ви чули легенду про те, що саме логотип BMW символізує пропелер, але ще на ньому також зображено насправді це елемент флагу Баварії, який має саме такі кольори. І ось ці дві людини збираються у Мюнхені і починають виробляти двигуни, авіаційні двигуни. Заказів з початком Першої світової війни було настільки багато, що вони вирішили об'єднати свій бізнес, і таким чином у 1917 році створюється саме компанія BMW.
Але проіснувала вона в тому вигляді не дуже довго, а вже в 1919 році, коли закінчилася Перша світова війна, для Німеччини вона закінчилася ганебно, і за умовами її закінчення Німеччина не повинна була мати власного виробництва авіаційних двигунів. І тоді Рапп і Отто вирішують почати виробляти мотоцикли. І перший мотоцикл був накреслений фактично за 5 місяців, і цей мотоцикл під назвою R32 з'являється в 1923 році. Далі компанія розвивається, виробляє мотоцикли. Цей мотоцикл спричинив справжній фурор. Для тих, кому цікаво, можете подивитися, у мене було окреме відео на тему історії мотоциклетного бізнесу компанії BMW. Але яким же чином у них з'явилися автомобілі? Побачити ці автомобільні перлини ви можете завдяки партнеру проєкту Креді Агріколь Банку. Це один із провідних гравців ринку автокредитування в Україні за версією фінансового клубу. І це єдиний в Україні банк, який має міжнародний сертифікат ISO 9001 за напрямом автомобільного кредитування. І от тут, в цьому музеї компанії Rennocar, ми зараз прослідкуємо всю ієрархію, яким чином з'являлися автівки у BMW. Отже, автомобільного бізнесу у BMW не було, а у місті Айзенах, це Тюрінгія, існував такий виробник Dixi. Він виробляв автомобілі, ну, спочатку навіть ХХ століття, але вже до 20-х років трохи занедбав. І тоді Dixi вирішує змінити свою модельну гаму, бо до цього вона виробляла автомобілі такого великого класу, були вони навіть на території України і навіть приймали участь у перегонах 1907 року Одеса, Миколаїв, Одеса. Там також їздили Dixi. І ось Dixi для того, щоб уникнути банкрутства, придбала ліцензію на британський автомобіль Austin 7. Бо це була така дуже доступна, дешева, легка автівка. І за допомогою цього автомобіля Austin 7 Dixi мала поправити свій фінансовий стан. Але витратила занадто багато коштів на цю оборудку і все-таки збанкрутувала. І саме тоді з'являється компанія BMW, яка придбала Dixi. Dixi існувала у різноманітних, як ми бачимо, виконаннях. Тобто Dixi ми бачимо і відкритий кабріо, і закритий кузов. Вона фактично мала мотоциклетні колеса на спицях і дуже органічно доповнювала модельний ряд BMW. І тому в 1928-29 роках спочатку у Dixi з'являється подвійна назва BMW Dixi, і ось ми бачимо саме такий приклад цього автомобіля. Причому існували, як я вам казав, такі автівки зовсім різноманітних виглядів. І тут, у цьому музеї, ми бачимо, що це були і закриті кузови з брезентовим дахом зверху. До речі, це саме аутентичний автомобіль, який ну, майже не піддавався реставрації. І ми маємо змогу побачити, яким чином він виглядав у ті роки. Є тут і такий же варіант, але вже відреставрований. І також ми бачимо, як він насправді виглядав в кінці 20-х років. Але саме у Dixi і у BMW Dixi існували навіть варіанти таких легеньких фургонів. І тут ми бачимо якраз на прикладі сервісу BMW такий фургон для перевезення легкої частини запчастин. На шасі Dixi насправді існували не тільки утилітарні або такі дешеві автотілочки, а були і спортивні моделі, такі відкриті родстери. В ті часи це було дуже популярна тема, і тому ми бачимо тут Dixi Sport саме в таких виконаннях. BMW дуже потужно впрягається в автомобільний бізнес, починає розвивати цю тему, а потім назва Dixi зникає. І ось ми бачимо, що в 33-му році вже присутня тільки BMW, хоча це вже трохи модернізований автомобіль, він вже мав інший двигун, але ну, все ще він, в принципі, дуже нагадує нам ту саму маленьку Dixi, хоча він вже отримав штамповані колеса. І, до речі, подивіться, в якому стані тут автомобілі, яка бездоганна реставрація саме цих ретро-автівок. Тут навіть шини, бачите, от шини, ну, зрозуміло, що вони сучасні, але вони нулячі з цими всіми літнічками. Ну і в 33-му році BMW починає розробляти вже власні Моделі, які прийдуть на заміну той самої Dixi. І такою моделлю ми, в принципі, бачимо це от наступне покоління BMW 315, яка мала декілька також версій. І саме отакі автомобілі замінюють Dixi. Тобто BMW початку своєї каденції — це автівки доступні, дешеві і зовсім не преміальні. Далі ми бачимо, що BMW модельний ряд розвивається, але в ці часи BMW дуже потужно вкладається знову в виробництво авіаційних двигунів. Тобто 30-ті роки – це пік виробництва різноманітних двигунів. Більш того, я вам скажу, що радянські льотчики і пілоти, які виконували там карколомні переліти до Північного полюсу, через континент і так далі, вони літали саме на літаках з двигунами BMW. Більше того, військові літаки тих часів також мали двигуни, які були фактично копіями BMW. Тобто співробітництво в авіаційній сфері з СРСР 30-х років було дуже потужним. І тому автомобільний бізнес і мотоциклетний бізнес для BMW, він був, ну, як би так сказати, вторинним. Але на початку 40-х років BMW підходить до ще одного винаходу. Цей виробник вперше і зробив реактивний двигун, яким комплектувалися реактивні літаки німецької армії. І, в принципі, це зіграло дуже таку ганебну, знову ж таки, роль в історії BMW. І, до речі, на авіаційних підприємствах і на ракетних підприємствах BMW тоді працювало більше 10 тисяч людей. А потім до них ще додалися військовополонені і гастарбайтери. І, в принципі, це був дуже такий потужний авіаційно-ракетний концерн, де автівки були, ну, якби на другому плані. Але от саме оце покоління 300-х BMW довоєнної епохи, які з'явилися в 1936 році, а тут ми бачимо BMW 327 кабріолет 37 року, це <clears throat> також доволі потужна і цікава історія, яка сприяла тому, що BMW почало сприйматися не тільки як виробник дешевих таких автівочок невеликих для, ну, скажімо так, середнього класу, але й автівок, які вже хотіли придбати більш заможні німецькі бюргери. І тут ми бачимо такі от дуже цікаві версії. Це не просто відреставровані BMW, а BMW стилізовані під різноманітні пробіги. Тобто ось ми бачимо BMW 328, <clears throat> який приймав участь у різних перегонах, в тому числі Мілле Мігле і так далі. І саме, як я сказав, що саме авіаційний бізнес знову таки коштував BMW того, що вона фактично другий раз за свою історію опинилася на грані повного банкрутства. Як же це сталося? Тому що заводи BMW потрапили з одного боку в радянську окупаційну зону, саме Бранденбург, де були ракетні підприємства, взагалі було повністю вирізане все обладнання, всі креслення перевезені в Радянський Союз, а саме підприємство підірвано і знищено. Завод в Айзенасі у якості репарацій почав виготовляти BMW 321, а згодом 340, і постачав їх до СРСР. І цю історію також ви можете подивитися у мене на каналі. Там був навіть скандал, коли вони змінювали емблему з блакитно-білої на червоно-білу. Чому це сталося? Раджу вам подивитися відео, там все детально розказано. І не забудьте поставити лайк, бо не кожного дня, не в кожному відео ви можете побачити ось таку шикарну колекцію автомобілів BMW, яку я вам намагаюсь зараз показати. Ну, ми продовжуємо історію далі. Тобто радянська окупаційна зона, в якої опинилися заводи BMW, повністю знищила виробництво авіаційних двигунів. Мотоциклетне і автомобільне виробництво в Айзенасі відійшло до НДР, і BMW більше не мала впливу на свої власні заводи. І залишилась невелика кількість майстерень і заводів в самому Мюнхені, де BMW намагається відновити свій бізнес. І треба віддати належне, що знову-таки Карл Рапп і Густав Отто змогли підняти компанію фактично з повного знищення, бо багато автовиробників, в принципі, після Другої світової війни так і не відновилися. А BMW відновилася, і спочатку це були мотоцикли, і спроба саме за допомогою мотоциклів відновити бізнес. Першим був BMW R24, наступним був BMW R51. Їх збирали, до речі, щоб ви розуміли, не на великому підприємстві, то воно залишилось в Тюрінгії, а фактично в майстерні. І наступна спроба BMW відродити свій бізнес — це був автомобільчик Ізетта, Напівмотоцикл, напівмотоколяска, але така спроба також була. І от самий перший післявоєнний автомобіль, який створює BMW, це був BMW 501. І ось ми, до речі, бачимо його тут. Ще хотів вам сказати, що щоб ви не думали, що тільки Радянський Союз отримав репарації від BMW. Наприклад, Великобританія у якості репарацій отримала креслення і повні технологічні карти на ось цей модельний ряд BMW 320 автомобілів і випускала їх після війни під брендом Bristol. Як бачите, Радянський Союз отримав 321 BMW. Фактично, завод в Айзенасі — це був радянський автозавод, який належав СРСР і керувався СРСР. І британці також долучилися до цієї справи. Ну а авіаційні двигуни були всі повністю вивезені до СРСР. І хто знає, можливо, саме оця реактивна програма і ракетна програма, вона також стала наслідком того, що розробок тих самих BMW. Ну, далі BMW пробує наступну модель в 56-му році BMW 503, але комерційного успіху немає. Тобто ці автомобілі були такі вальяжні, великі, розкошні в чомусь, а Німеччина потребувала чогось простішого, дешевшого. Так, був Ізета, але Ізета — це все ж таки трохи не зовсім автомобіль. BMW пробує колаборацію з Бертоне. Бертоне створює оцей карколомний BMW 3200 з купе. Він виглядає причудово, але знову ж таки немає комерційного успіху. А що ж, який же автомобіль приніс після Другої світової війни успіх BMW? Ідемо, подивимось. А зараз давайте закріпимо в уяві, яким же був розвиток автомобілів BMW до Другої світової війни. Поки ви дивитесь, ще раз попрошу вас поставити лайк, хто цього не зробив, підписатися на канал, бо ми працюємо для вас, ми показуємо вам ці шикарні автомобілі. Я намагаюсь вам розказати в доступній формі історію автомобільних компаній і донести до вас, чому саме BMW є таким потужним виробником зараз. І чому, як ми бачимо, навіть в цьому автосалоні музею і колекції автомобілів BMW приділили таку значну величезну увагу. Бо насправді Спадщина BMW – це спадщина успіху, і про це не потрібно ніколи забувати. І як ми бачимо, тут є представлені оці всі автівки, але комерційний успіх прийшов до BMW 1600, який з'явився 1500 і 1600 вони мали назву, і саме от з цієї моделі починається комерційний успіх BMW і відновлення. Але, як ви бачите, тут є багато ще цікавих автомобілів із 80-х, із 90-х, і про які я також хотів би вам трохи розказати, але в наступній серії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть ваші враження від цієї історії BMW.